Привіт, сьогодні у нас розпаковка з Китаю. Зараз покажу, яка тут велика коробка. Там дуже багато класних штук для... Ой. Там дуже багато класних штук для організації мого робочого простору. Я цю посилку так довго чекала. Тому давайте розпаковувати. Так, що ми тут бачимо? Я навіть не знаю, як це вам показати. В першу чергу, що я бачу, це чорнило для мого принтеру. Та нагадую, що в моєму магазинчику ви також можете надрукувати різні картинки, листівки і тому подібне. Так. О, велика кількість пакетів для пакування. У мене зараз ця коробка просто впаде. І так, показую, які тут є пакетики. Це як і для ваших замовлень, так і на продаж в моєму магазинчику з матеріалами. Їх тут багато різних, з сердечками, бантиками, різними написами, персонажами. Я от чисто просто біленька. Блін, ну клас, реально. Мені подобається, їх тут дуже багато. Йдемо далі. Коробка, якщо чесно, максимально незручна. Тут нас зустрічають якісь деталі з полички. Така кутова вона буде. Я так розумію, оце теж до неї. До речі, організуємо мій стіл всім цим в наступному відео. Органайзери для бісеру. У мене вже такі є кольорові, вирішила замовити собі прозорі, тому що все-таки через них краще видно колір бісеру. Буду знаходити саме той відтінок, який мені потрібен. Ще чорнила, бо в моєму принтері 6 кольорів. Так в коробці накидано все, мені не подобається. Так, це теж якась поличка. Я купила її для брелочків. Я думаю, що воно, напевно, отак якось кріпиться. Але я не дуже впевнена. Ой. Тут ще якісь є наліпки. Я так розумію, що прикріпити не треба робити дірочки. Ну, напевно, от щось отак. Я ще подивлюся. Ще отака поличка. Ще є отакі якісь, не знаю, саморезики. Ще такий стендик.
Це все теж для моїх брелочків. Потім десь тут вставлю, змонтую, як це буде виглядати. Зараз, я думаю, збирати не буду. О, цього я не очікувала. Тут до цієї полички йдуть такі, не знаю, як силіконові кармашки, які чіпляються от на такі крючки. І там можна щось теж зберігати, можна брелочки повісити, а можна значки. От ще одна така упаковка. В принципі, на цьому все. Тільки ще крючки і інструкція, як збирати поличку. На цьому все. Побачимося з вами в наступному відео, де я буду прикрашати ось це робоче місце. Всіми цими речами дякую за перегляд.